Спортсменам в допомогу. Сучасний спортивний майданчик із штучним покриттям відкрили в Олександрії. Спорудили його на території училища культури. Спонсори будівництва вклали понад п'ятсот тисяч гривень. Як виглядає новий майданчик, розповість Інна Примак. Вона повернулася із відкриття.
Ще три місяці тому на цьому місці був пустир. Керівники училища культури запланували збудувати тут спортивний майданчик. З проханням звернулися до місцевих спонсорів, і ті почали будівництво.
Майданчик встановлювався протягом трьох місяців. Тобто спочатку готувалася земля, планувалося, потім наносилося асфальтне покриття, а потім вже остання риска була – це саме накладання цієї крошки поліуретанової.
Все обладнання для майданчика привезли з-за кордону. Спеціалісти кажуть, воно найсучасніше та найякісніше. На встановлення пішло понад півмільйона гривень.
Унікальне покриття, воно із спеціальної кружки е, виготовлено, вона заливається спеціальною фарбою, і ця фарба не вигорає, не, не, не піддається корозії ні сонця, ні морозу. Вона практично, ну, ну, вічна.
Відкривали новий майданчик урочисто. Першими його на міцність випробували студенти училища культури. Молодь на майданчику протягом кількох годин танцювала, грала у футбол та волейбол. Результатом задоволені.
Дуже подобається, хороше покриття, добре грати. Я граю в волейбол, баскетбол. Для розвиття свого і для різних змагань це дуже потрібно.
Відпрацьовувати там трюки, так як я е, на хореографа навчаюсь, то мені якби там різні ці тут дуже вдобно, там, якщо навіть впадеш.
Займатися спортом на новому майданчику дозволятимуть усім олександрійцям.
Сегодняшний майданчик, вы правильно сказали, его не то что на, в области, на Украине их очень мало. Это не только для училища культуры, этот майданчик, он для всего города. То есть все, кто будет в соответствующей спортивной форме, он сможет здесь заниматься.
У майбутньому майданчик планують розширити. Тут встановлять сучасні тренажери. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.